Ось я говорила з вами про Шалву Олександровича Амонашвілі. В нього є така фраза, що дитина – це велика душа. І це дійсно так. Гуманно-педагогічна думка, що споконвіку супроводжує людство, нагадує про невпинність виховання душі та серця і через них розкриття особистості людини, її талантів, інтелекту, її неповторності. Я вам скажу таку річ, якщо ви думаєте, що діти є діти, то, можливо, це трошечки буде шокуюча інформація, але на сьогоднішній день по планеті Земля пересувається більше 90% дорослих людей, рівень розвитку яких відповідає 5-6-річній дитині. Виходячи із того, скажу вам таку річ, що діти, вони набагато мудріші, ніж ми з вами дорослі. І насправді, якщо мати дуже гарний тісний контакт із дитиною, можна багато чого дізнатися про саму дитину, можна багато чого дізнатися про себе, і можна багато чого отримати відповіді на ті запитання, які виникають у нас у дорослих. Є така перша і основна заповідь у вихованні дітей, у гуманному вихованні дітей, це любов. І ось тут на слайді ми можемо побачити, яка може бути ця любов. Ну, якщо говорити в загальному про почуття любові, то воно нам всім відоме. Це такі внутрішні переповнюючі почуття, які надихають, які дають нам можливість, як то кажуть, літати на крилах. В ті моменти, коли ми любимо когось, дійсно любимо, ми ні на що не звертаємо увагу, у нас такий піднесений настрій. Ми просто, можна сказати, любимо всіх і вся безумовною любов'ю, правда? Ось, тому хочу вам сказати, що це відчуття любові – це лише та маленька частинка, яку ми можемо з вами взагалі пізнати. Тобто є найбільше ще, найпрекрасніше, що ми можемо в собі випрацьовувати кожен день і цим жити. Тобто справжнє почуття любові – це не те чуття, про яке ми з вами говоримо. Чому? Тому що справжня любов не може бути тимчасовою, вона не може бути короткочасною. Тобто сьогодні я люблю, завтра я не люблю. Якщо ти любиш, то ти любиш постійно. І тебе по життю веде це святе почуття любові. Саме про цю любов ми і говоримо. Це і є безумовна любов. Тобто ти не любиш свою дитину за те, що вона красива, чи вона там найкраще навчається у школі, чи вона гарно комунікує з однолітками. Ти її любиш просто за те, що вона є особистість, що це є просто нова особистість у цьому світі, яка дійсно має право на життя.